Доброго дня! Ми знову сьогодні показуємо відео про будівництво у Польщі. Сьогодні будівництво тротуарів, звичайних тротуарів, які у Польщі робляться з особливою якоюсь майстерністю художньою. Тому що, от зараз покажемо на прикладі цього ремонту, що в'їзд до кожного будинку позначений іншим кольором плитки. Дорожки сірі, зараз покажемо, покажемо, тут проїжджа частина. Ось, вам добре видно, йде пішохід по доріжці по новенькій, а в'їзд до житлового будинку позначений ось таким рожево-червоною такою бруківкою. Рівень цієї бруківки занижений, він дорівнює рівню основної дороги, для того, щоб власник, який проживає зліва поруч, мав, міг спокійно в'їхати, не травмуючи там коліс свого автомобіля там і так далі. Все це робиться дуже швидко, дуже якісно. Ми сьогодні мали розмову з одним із мешканців. Ось він проживає в цьому рожевому будиночку, дядик, поляк, який нам розповів, ну, сказав свої враження про те, як будується місто, згадав часи, коли тут була ще ну, так звана комуна. І він дуже задоволений тим, він дуже, він дуже задоволений тим, як сьогодні Польща розвивається. І він каже, що якщо навіть нарікають поляки на сьогоднішнє життя, то це даремно, тому що у той час, коли він працював, ще він не був пенсіонером і був також тоді ще молодий в ті часи, що було в Польщі дуже важко. Не було роботи, були дуже малесенькі зарплати. І такого розвитку, як, який Польща має сьогодні, будучи членом Євросоюзу, звісно ж, не було. Він задоволений пенсією, яку він отримує сьогодні, він задоволений увагою влади, яку має він на сьогодні. І навіть ми запитали, до його будинку проклали таку рожеву доріжку. Ми запитали, чи це, тому що це не тротуар, це доріжка від тротуару до його будинку. Чи це за окрему плату йому зробили? В нас, мабуть, зробили так в Україні. То він сказав, що ні, це мені зробили люди, які тут роблять цю, цей тротуар, зробили так само і мені безкоштовно все. Тобто він дуже задоволений і він дуже втішений тим, як сьогодні, от в даному випадку місто Вейхерово, все робить для людей. І відмітив також він старання президента їхнього міста, тому що це дуже важливо. Тут у кожному місці, місті своє місцеве самоврядування. І місцева влада, якби на власний розсуд, робить якісь справи у своєму місті. Тому що ми були, наприклад, у місті Лімбургу, то там такого, е, такого бурхливого будівництва ми не спостерігали. Е, тих же тротуарів, тих же доріг. Там все-таки таке все стареньке, ще з, з часів, там, е, мабуть, сімдесятих років і трошки, може, там е, далі, то Вейхерово розвивається дуже бурхливо, дуже активно і робиться все для комфорту його мешканців. От на сьогодні все. До нових зустрічей!